Сьогодні мені доведеться навчити вас, як сфотографувати себе мертвим. І це не клікбейт, це історія, в якій змішались геніальність, наївність, добряча порція підлості. Отже, знайомтесь, це Іполит Баяр. І це його селфі, але тут він потопельник. Як так сталося? Отже, ішов тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік. Не було ще ні фільтрів, ні селфі. Але троє людей майже одночасно дійшли до ідеї фіксації зображення. Їхні імена – Луї Дагер, харизматичний красень, улюбленець уряду, Вільям Тальбот, ботан, який вперто захищає свої права у суді. І нарешті наш сьогоднішній герой, мій особистий герой, Іполит Баяр. Він скромний чиновник Міністерства фінансів Франції, який просто хотів залишити слід в історії фотографії. Але залишив, мабуть, найіронічніший знімок за весь час. Власне, Баяр вже винайшов свою методику отримання зображень і двадцятого травня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року приніс свій винахід на розгляд Французької академії наук. І тут в гру вступає магія дружніх зв'язків. Секретар академії – давній друг вже вище згаданого Дагера, і, побачивши винахід Іполита, він просто сказав йому почекати. Мовляв, давай не будемо поспішати, отримуємо більше уваги. І Іполіт, будучи чесним хлопцем, погоджується. А тим часом Дагер бігає як скажений і вже підписує угоду з урядом. І який же ж результат? План вдався. Вже чотирнадцятого червня уряд офіційно викупив у Дагера його винахід. Він отримав визнання, довічну пенсію і статус винахідника фотографії.
Молодець, умничка.
А що отримав наш Баяр? Нічого.
Нічого? Нічого.
Метод Баяра, який друкував зображення на обробленому йодидом срібла папері, значно програвав дагеротипу у деталізації та довговічності. Зате був набагато легший у використанні і мобільніший.
Методика Баяра дозволяла друкувати знімки прямо на папері. Для цього потрібна була лише пара бульбашок із реактивами. Для порівняння дагеротипне зображення створювали на дорогих мідних посріблених пластинах, а виявляли з допомогою контейнера з нагрітою ртуттю, що було небезпечним для здоров'я. Але наш Іполит непростий хлопець, ось чому він мені так подобається. Ошуканий винахідник висловив свій протест як справжній художник. У тисяча вісімсот сороковому році він створив портрет у вигляді потопельника, ймовірно, перший постановочний автопортрет і точно перший фотофейк. На знімку роздягнений до пояса Баяр напівлежав із заплющеними очима. Фотографію він супроводжував підписом.
Мертве тіло, яке ви бачите на звороті, належить містеру Баяру, винахіднику методу, чудові результати якого ви щойно бачили чи зараз побачите. Наскільки мені відомо, цей вправний і невтомний дослідник присвятив удосконаленню свого винаходу майже три роки. Академія, король і всі ті, хто бачив його малюнки, які він сам вважав недосконалими, захоплювалися ними, як ви зараз захоплюєтеся. Це прославило його, але не принесло йому жодного гроша. Уряд, який щедро нагородив містера Дагера, заявив, що не може нічим допомогти містеру Байеру, і нещасний утопився.
До реального самогубства так і не дійшло. Після цієї історії Іполит Баяр прожив ще півстоліття і помер у вісімдесятишестирічному віці. Все подальше життя він присвятив фотографії, і він став першим фотографом, який організував публічну виставку своїх робіт. Хоч Іполит Баяр і не ввійшов в історію як винахідник фотографії, та зробив значно більше, ніж два її батька-засновника. Тальбот значно вдосконалив процес отримання зображень і ще зробив дуже багато відкриттів у цій галузі, проте вони принесли його колегам більше шкоди, ніж користі. Після того, як Дагер вкрав у нього першість, Тальбот почав маніакально патентувати всі свої винаходи і неодноразово судитись в судах з порушниками авторських прав. А це значно гальмувало розвиток фотографії. Щодо Луї Дагера, то після того, як тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року він отримав свою першість, отримав свої лаври, і ми його зараз знаємо як засновника фотографії, він більше ніколи не цікавився фотомистецтвом. Поставте якийсь лайк, чи може підпишіться, будь ласка.